Продовжуємо знімати відео за нектарин Суперквін. Дивимось на їхню вагу. двісті шістнадцять грам, двісті двадцять два, двісті сорок чотири, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят. Менші плоди мають вагу двісті тринадцять, двісті вісім, сто дев'яносто три. А отакий красень має вагу двісті вісімдесят п'ять грам. Який гарний нектаринчик. Кісточка в більшості плодів розтріскалась і не відділяється. Подивимось на його соковитість. З надзвичайно високим вмістом соку. Скільки видавив із нього, а все одно повен рот соку. А солодючий – це як мед у чистому вигляді. Без перебільшення, це дійсно так. Надзвичайно високий вміст у ньому цукру. Оце саджанець, зроблений власними руками. Підщепа тут слива. Росте в два стовбури. І проявів несумісності не було помічено. А це стара слива, перещеплена на Суперквін та Кондор. А в минулому році зробив кілька окуліровок сливи Точесан. То ростуть дуже потужні щеплення. Оце однорічна гілочка, яка товста. Оце внизу все Суперквін, а угорі сорт персика Кондор. А це ще один саджанець, також на сливі. Тут він трішки кончений, так як птахи з весни біди наробили. На сливі він себе чудово почуває та дає дуже крупні плоди. Щепив його сусідам до аличі та до абрикоса. Виросли в них дуже потужні щеплення, та в минулому році вони вже мали перший сигнальний врожай крупних та дуже смачних плодів.